У Житомирі відкрили центр психологічної допомоги для підлітків «СвіТи».
Житомир – це четверте місто, в якому працює проєкт «СвіТи». На даному етапі це Львів, Черкаси і Хмельницький. Він був зроблений для того, щоб допомогти та підтримати дітей, які знаходяться зараз в Україні.
У центрі надають послуги підліткам 12-16 років, які мають статус ВПО або якщо їх батьки є військовослужбовцями. Основна програма складається з 10 занять, після яких кожен учасник краще розуміє себе, свої цінності, підвищить стресостійкість і матиме навички інтеграції у нову спільноту. Дипломовані психологи працюють з дітьми в групах, використовуючи новітні підходи.
Тут бачите матеріали, які ми використовуємо, коли застосовуємо арт-терапію. І ви бачите дуже багато матеріалів, пластичних матеріалів. Це в нас і кінетичний пісок, і слайми, і ми будемо говорити про емоції. Емоції – це завжди про яскраві фарби, да, тому що саме вони насичені емоціями. В нас теж є матеріали, в нас є гуаш, в нас є акварель, в нас є олівці, фломастери, маркери, ви бачите, вони теж представлені. Коли пропрацьовуємо, має бути з внутрішнього світу переведена емоція в зовнішній світ. Як? Саме завдяки ось таким арт-матеріалам. Бачите, є музичні інструменти, це той релакс, який ми будемо застосовувати в нашому просторі.
Нині вже набрали першу групу підлітків, серед яких Уляна. Дівчина говорить, що хоче познайомитися з однолітками, яким також довелося через війну переїхати, і розповісти їм про рідний Харків.
Ми приїхали, тому буде дуже цікаво, думаю, познайомитися, розповісти іменно про своє місце.
Для участі у програмі батькам потрібно заповнити анкету. Після з ними мають зв'язатися працівники центру.